Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам, як на сучасних виробництвах проходить процес підв'язування автоматичного м'яса для коптіння. Такий процес виконується за допомогою спеціальної в'язальної машини. Це, наприклад, виготовлена в Німеччині. Вона має ходову голку таку, в яка в полу заведена нитка. І коли ми сюди кладемо продукт, вона проколює його і автоматично зав'язує вузлик. І подає ось сюди на знімач, з якого вже або автоматично можуть на коптильну палку воно само ув'язуватися, ну, тобто вішаться, або можна вручну знімати і тоді вішати в ручному режимі. Якщо зразу на палку, то потрібно доставляти ще столик розкладати. Тут він кріпиться збоку, і тоді коптильна палка стає по всій довжині. Або можна в компактному режимі отак, просто якщо небагато. Так що розглянемо зараз на прикладі, наприклад, сала з паприкою. Беремо шматочок сала з паприкою, кладемо його під голку і нажимаємо кнопку старт. Так. Це у нас завелася якраз нитка. Оп. Бачите. І ми маємо вузлик і вже підв'язане м'ясо. Беремо другий шматочок. Теж кладемо сюди під голку і нажимаємо. Маємо другий підв'язаний шматочок. Це я знімаю ще в ручному режимі. Якщо була тут палка встановлена, то вони по очереді нанизувались на палку. Таке. Давайте ще шматочок поробимо. Машина швидко це виконує і забезпечує безпечність в тому плані, що голка тут товста і немає небезпеки, що вона зламається і останеться в продукті. Такі апарати використовуються на сучасних виробництвах наразі. Бачите.
І знову готовий шматочок з вузликом. Бачите. І потім на копчення. Ну, я думаю, процес зрозуміли. Так що залишайтесь з нами, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Побачите ще багато цікавого. А також купляйте продукцію. Вона дуже смачна та якісна.